За крок до смерті у 13 років у Дніпрі біля однієї зі шкіл копи знайшли учня без свідомості.
Ситуация для нас это не новая, они поступают каждую неделю. Как правило, к этому бессознательному состоянию приводят курительные смеси, также называемые спайсы.
Хлопця екстрено повертають до життя. Найгірше, як твердять медики, позаду. Нині життю дитини нічого не загрожує, хоча могло статися найжахливіше.
Вызывают внезапную потерю сознания, ориентации со всеми вытекающими отсюда последствиями, вплоть до травм и летальных исходов.
У поліції встановили хлопець із неблагополучної сім'ї і вже перебував на обліку у правоохоронців. Через загрозу життю дитини її матір буде позбавлена батьківських прав.
Будуть збирати всі необхідні матеріали для передання їх до центру опіки, щоб притягнути жінку до відповідальності за те, що вона неналежно виконує свої батьківські обов'язки.